Українська земля зараз проходить через страшні випробування, але саме у таких моментах розкривається велич нації. Ми – народ, який не скориться і ніколи не віддасть своєї волі. Ми – щит Європи, і наша боротьба сьогодні змінює хід історії. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найголовніше в нашому місті. Дивіться прямо зараз. Сьогодні Кременчук провів в останню путь ще одного воїна. Його подвиг навіки залишиться в пам'яті нашого народу. Детальніше у наступному матеріалі.
Невимовний біль і смуток огорнув сьогодні Кременчук, адже у міському палаці культури попрощалися з мужнім захисником України. Євгеній Устенко з двадцять другого року, коли рашисти захотіли загарбати нашу землю, мужньо виступив на захист батьківщини.
Проживав у місті Кременчук, одружений, навчався у загальноосвітній школі номер сім, закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури та Український державний університет залізничного транспорту. Був призваний на військову службу під час мобілізації двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду заступник командира танкової роти.
На жаль, дванадцятого листопада воїн отримав поранення на Сумщині, після чого був доставлений до головного військового клінічного госпіталю, де відійшов у вічність дев'ятнадцятого листопада. Близькі із сльозами на очах згадують Євгенія як світлого і доброго чоловіка.
Героя, який так любив наш рідний край, які він писав твори, як він любив Україну, скільки має нагород, скільки подяк приходило в родину сюди до бабусі. І дійсно людина, яка так любила Україну, так любила свою рідну землю. Казав весь час: я вас буду захищати. Пам'ятаю його таким відважним, активним. Вічна пам'ять нашому Жені.
Завжди тримався мужньо, боровся за правду та незалежність України. Таким був наш кременчуцький герой.
Женька був дуже веселий. Ми от його запам'ятали таким саме веселим. Останній раз я спілкувалася з ним влітку. Я дуже часто питала в нього, як в нього справи, бо я знала, де він. Запам'ятався тільки з позитивних моментів. Це була дуже класна людина. Запам'ятаємо його як гарного чоловіка.
Дуже, дуже гарна і світла людина. Вибачте. Ми з ним разом сиділи за партою. Дуже гарна людина. Навіки в серці.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгенію Устенку. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Автомобілі живуть на фронті недовго, у середньому від двох тижнів до двох місяців, тому потреба в них є завжди. Наш наступний сюжет про позашляховик, який передали бійцям Кременчуцької тероборони.
Дякуємо. Тому єднання Збройних сил, волонтерів, влади, воно дає результат.
Разом до перемоги. Вислів, який став гаслом боротьби українського народу з рашистами. Лише спільними зусиллями ми здолаємо ворога. Тому Кременчуцькій теробороні передали чергову допомогу. Цього разу автомобіль Toyota Hilux, який допоможе швидко доставити військових на завдання, евакуювати поранених, підвести боєкомплект чи необхідне обладнання.
Спільними зусиллями і волонтери, і громада Кременчука допомагає сто сорок п'ятому батальйону сто шістнадцятої бригади, допомагає нашим хлопцям, нашим кременчужанам і не тільки, тому що там служать не лише кременчужани, якомога швидше повернутися додому з перемогою і в повному складі.
Треба допомагати. Дуже, дуже хлопцям зараз важко. Дуже, ну просто зараз настільки важка ситуація. Там пацанам теж крепко будемо вести мавіки, до матраса АКБшки.
Дрони, акумулятори, автомобілі – усе це витратні матеріали, у яких завжди є потреба на фронті. І Кременчуцька громада ці потреби закриває. Бо найголовніше – зберегти життя наших воїнів та наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Усі разом ми, кременчужани, вирішуємо, який вигляд матиме наше місто у майбутньому. Саме з цією метою сьогодні відбулися громадські слухання у виконкомі. Усі подробиці вже за мить.
Сьогодні у виконкомі відбулися громадські слухання проєкту «Аналітичний звіт за результатами містобудівного моніторингу щодо визначення необхідності внесення змін до генерального плану Кременчука за період з одинадцятого нуль першого двадцять другого до нуль першого десятого двадцять четвертого».
Згідно із наданими пропозиціями управлінням містобудування та архітектури було проведено містобудівний моніторинг у відповідності до зазначених земельних ділянок, яких надійшло тринадцять.
Важливо зазначити, що ці зміни не несуть ніякої шкоди природним ресурсам нашого міста, адже такі зони озеленення часто мають занедбаний стан. Тож навпаки, після зміни їхнього цільового призначення у власників буде можливість покращення цієї території.
Це не значить, що ми зносимо сквери якісь, або ліси, або парки, або там сквери. Тобто вона числиться у нас по генеральному плану як зона рекреації. А насправді там просто пустир, на якому нічого не можна будувати, тому що не відповідає призначенню своєму. Ми жодним чином не чіпаємо зелені насадження, не зменшуємо їх. Якщо вони там навіть і з'являться, за це буде відшкодування.
За результатами громадських слухань під час сьогоднішнього голосування одноголосно були прийняті усі тринадцять змін до генерального плану Кременчука. Сподіваємося, що ці нововведення сприятимуть покращенню та розвитку нашого міста. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наш сьогоднішній спецрепортаж присвячений героїчному вчинку екіпажу бойової машини. Мова піде про кременчуцьких ракетників. Нещодавно військовослужбовці сто сьомої реактивної артилерійської кременчуцької бригади не тільки успішно виконали поставлене бойове завдання, а ще й самовіддано врятували від знищення реактивну систему залпового вогню, в яку поцілив ворог. Як все було із перших вуст.
двадцять чотири на сім, всі на зв'язку, всі в готовності до виконання своїх поставлених завдань.
Коли бачиш, як вона горить, ну тут секунди пролітають швидко, виконуєш свої дії, тому що добре навчені були своєчасно, все до автоматизму доведено.
Була також і загроза життю нашому. Ну, спасибо Богові, що так завершилося добре для нас.
Ми впоралися з пожежею, обдивились машину, все було в порядку і залишили точку.
В армії є твоя задача, ти її робиш і питань до тебе немає.
Будні українських ракетників – це щоденні подвиги та звитяга, адже попри постійну небезпеку для власного життя, вони вогневим враженням противника захищають спокій мирних українців та сприяють збереженню життів своїх військових побратимів.
Зараз у нас постійно є небезпека. Щосекунди, щогодини, щохвилини, щодня, тому що наші підрозділи, наші військовослужбовці, наші машини, вони постійно знаходяться на чергуванні, постійно знаходяться безпосередньо зіткненням з ворогом. Здійснюється розвідка по ворогам, здійснюється контррозвідка.
Наносимо ракетний удар по установкам дуже важливим, якісь склади, там таке. Ну, ми розуміємо, що нашим хлопцям буде трошки легше, хоча б на якусь там мить, що ми їм допомагаємо.
Кожному виконанню бойового завдання передує ретельна підготовка.
Нам приходить задача, ми здійснюємо мінімальні підготовчі етапи, це уточнення маршрутів, маневрів, заняття позиційних районів, контроль неба.
Так було і на цей раз. Проте завадити успішному фіналу прагнув ворог, як це було з перших вуст екіпажу бойової машини.
Відпрацювали дві ракети по даній цілі, яку нам дали, передали. Залишаючи стартову позицію, на нас був відпрацьований ракетний ворожий артобстріл.
Ворог наніс по нам вогневе враження, не знаємо з чого саме певне, але під час маршруту почули гучні вибухи.
І їдемо, і в мене, я в дзеркало дивлюся, і воно дим пішов, димить. То, ну, напевно, страх трішки був присутній. Тоді я швидко доложив командиру, що машина димить.
Як командир я прийняв рішення, що треба залишити трошки далі, під'їхати від стартової позиції, бо розумів, що ми натикаємося на небезпеку, якщо залишимося там, від'їхавши трохи, Е, Стали в такому місці, де можна було ліквідувати цю пожежу.
Вийшли з машини та побачили, що машина почала вже горіти. Ми сприйнялись так швидко тушити її.
Не розбіглося, не розгубилося, швидко приступили до гасіння.
По-перше, ми постійно ці всі моменти з розрахунком е, говоримо, де що, як, якщо буде нештатна якась ситуація або ще щось, хто що буде робити, що він буде брати. Я хлопцям сказав, що працюємо, як ми домовлялись до цього. Не було ніякої паніки, не було ніякого кіпішу, все було обґрунтовано. Всі вогнегасники використали, які у нас були.
Дуже пожежа була сильна, дуже швидко загорілася. Місцеві на той час були поруч, вони побачили також, що машина зайнялася, та хвостиком за нами приїхали. Швидко, ну, надали вогнегасники та вдалося затушити машину. Також тушили піском, водою. Вода, дякую, була ще в резерві.
Я дуже пишаюсь хлопцями, молодці, як найкраще склалось для нашого розрахунку.
Це великі молодці. Загорання машини є е, дуже небезпечним, так як воно маш, машина сама по собі, вона є ємкісні баки, баки з мастилом, баки з паливом. Тут сама по собі машина є небезпечним таким е, об'єктом, який може загорітись.
Хто ж вони, ці герої врятованого ракетного комплексу? Кожному з трійці плюс-мінус тридцять років. Скромні та несором'язливі, мужні та усміхнені. Сова до війни працював у супермаркеті. У лютому дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем у сто сьому реактивну артилерійську Кременчуцьку бригаду, бо саме тут проходив строкову службу.
Життя вносить свої корективи.
Не шкодуєш?
Не шкодую, звісно, оскільки рішення було прийнято зважено та швидко. Оскільки, а що тут думати, про що думати? Коли ворог насувається, руйнує наші дома, гвалтує жінок, вбиває дітей, чоловіків, тому вибір був очевидний. Я проходив вже тут службу на контракті в цій бригаді, тому рішення було прийнято відразу, оскільки в мене був певний навик щодо роботи на певних машинах. І я відразу вирішив прийти сюди, оскільки я тут знаю, що буду потрібен. Пишаюсь, оскільки артилерія – це бог війни, це величезні втрати супротивника під час нанесення вогневого ураження. Тому так, це, звісно, приємно, і це так і круто, і азарт, адреналін, все, все відразу.
Білий за фахом водій незадовго до початку повномасштабної війни повернувся з-за кордону і одразу став до лав зе ес у.
До мирного життя я працював за кордоном.
Ого, десь тут, да?
Я якраз саме перед початком війни вернувся, заїхав, якраз війна почалася. Ну, не зміг в сторонці просто стояти і дивитися, наблюдати, що твориться. І вирішив, зібрався і поїхав. Надіюся, що воно ні одна ракета не промаже, що всі в ціль попадуть.
Ну, воно, звичайно, злість бере, просто читаєш новини, що вони творять.
Ворскла на військовій службі з дві тисячі дванадцятого року. Командир розрахунку має суттєвий досвід, бо десять років до початку війни постійно самовдосконалювався, загартовував свою бойову готовність.
Спочатку була у мене строкова служба, потім я підписав контракт з даним підрозділом. На контракт прийшов двадцять років. Нічого не знав, не вмів. Ну, дитина просто. Ну. За той час, за допомогою командирів, дуже сильно виріс. Ну, багато чого навчали, і їх досвід просто передавався нам. Я покращував свої навички в бойовій підготовці, також тактико-технічних характеристиках машин вивчали ремонт, обслуговування і повністю навчався.
Те, наскільки чітко і злагоджено відпрацювала команда реактивної системи залпового вогню, заслуговує високої оцінки.
Це було дуже, дуже потужно. Хлопці молодці, вони виконали все, що від них вимагалося. Задача була виконана вчасно, ціль була уражена, вона була повністю знищена по, по підтвердженим даним. Ось, і те, що вони не побоялися вийти з машини, здійснити гасіння пожежі, не зважаючи на життя та здоров'я своє, і залишити її боєздатною, це, ну, вони просто молодці.
За свій героїчний вчинок артилеристи представлені до відзначення державними нагородами.
Нагороди вони більш для наших батьків і дітей. Якби батьки вони вкладали в нас багато сил, і вони зараз бачать, що дійсно, ну, як вон, кого вони виростили, викохали. Ну, а для дітей це буде, можливо, якийсь правильний приклад, будемо подавати їм, і вони будуть в правильному русі двигатись. Ну, нагороди для нас не головне.
Вони не звертають увагу на труднощі, вони не звертають увагу на там безсонні ночі, вони не звертають на складність, на, на погоду. Вони просто відносяться до цього до, як потреба виконання своїх завдань.
А головне для всіх, і військових, і цивільних українців – наша перемога і повернення до мирного життя.
Можу сказати за себе особисто і за всіх інших військовослужбовців, та навіть не за військовослужбовців, навіть за мирно, мирне населення, що ми настільки всі прагнемо перемоги, що ми просто хочемо, щоб це все закінчилося, у нас було мирне небо, мирне майбутнє, яке воно було, щоб ми могли дивитися в це майбутнє і повернулися до свого спокійного, мирного життя.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці стартувала благодійна акція «Різдво для ба та дім», яка покликана на те, аби подарувати святковий настрій самотнім кременчуцьким бабусям та дідусям. Кожен охочий може долучитися. Як це зробити, розкажуть наші журналісти.
Різдвяні дні завжди несуть із собою особливе тепло та світло. Але є ті, для кого ці свята минають у тиші та самотності. Самотні бабусі та дідусі, які потребують турботи і уваги. Саме для них у Кременчуці вже котрий рік поспіль реалізовується благодійна акція «Різдво для ба та ді».
Це благодійна чудова акція, де кожен бажаючий нашого міста може долучитися та не тільки. Заповнивши анкету, ви створюєте чудо та допомагаєте самотнім бабусям та дідусям отримати тепло, турботу та е, трохи уваги від наших мешканців.
Цей проєкт – це не лише про матеріальну допомогу, це про людяність, любов і те, як важливо не забувати про старше покоління.
Які бабусі та дідусі отримують подарунки від нас? Це бабусі, які е, і дідусі самотні і знаходяться на обслуговуванні в територіальних центрах нашого міста. Тобто ми спілкуємося через них, робимо запити, а вони вже нам дають зворотній зв'язок, і ми шукаємо людину, яка готова виповнити мрію цих е, людей похилого віку.
Самі ж соціальні робітники розповіли про те, наскільки зворушливо проходять такі різдвяні святкові зустрічі з літніми людьми та наскільки сильно вони чекають на увагу небайдужих.
За організації молодіжного парламенту Кременчука, за підтримки міської влади проходить акція «Різдво для ба та ді». Це неабияка турбота, допомога нашим одиноким бабусям та дідусям. У комунальній установі «Турбота» у відділенні соціальних послуг за місцем проживання обслуговується більше ніж тисяча сімсот п'ятдесят осіб. Це в основному люди похилого віку, особи з інвалідністю. Більшість з них – це одиноко проживаючі особи, діти яких виїхали зараз за кордон або ж перебувають у лавах Збройних сил України. Тому для них дуже потрібна ця увага в першу чергу. Скільки емоцій було подаровано в минулих роках за допомогою цієї ж уваги, цим подарункам, як вони раділи, як малі діти.
Вони, у них такі емоції були, вони дуже задоволені були, бо кожен, хоч і маленький, велика дитина, вона чекає якийсь маленький сюрприз. І це було їм дуже приємно від молодіжного парламенту, який допомагає таким вже літнім людям. І ну, це для них як казка. Вони повернулися в дитинство.
Долучитись до акції просто, розповідають організатори.
Кожен мешканець може долучитися, заповнивши анкету, обрати суму, на яку він бажає купити подарунок. Це може бути від двохсот п'ятдесяти і більше, тобто ліміт ви обираєте вже самостійно. Потім з вами зв'яжуться волонтери цієї акції, нададуть інформацію про отримувача цього подарунку, про самотню дійсно бабусю або дідуся, який хоче отримати або капці, або просто звичайний продуктовий набір.
Подарунки самотні Кременчужани і справді замовляють прості та недороговартісні, адже найголовніше для них – це наша увага.
Минулого року бабусі та дідусі замовляли самі звичайні подарунки. Це ліхтарики на батарейках, капці, легенькі халати. Є люди, у яких є певні вади зі здоров'ям, вони замовляли пільонки, підгузки. Ну, тобто це є такі подарунки, які не коштують дорого, але наша увага, те, що ми до них приїхали, поспілкувалися з ними, дали цей подарунок, це є також дуже важливим.
Детальну інформацію та анкету для заповнення можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах, зокрема у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Приєднуйтесь до акції «Різдво для Ба та Ді» та допоможіть наповнити цей святковий час теплом і радістю. Ваш добрий жест здатен змінити долі людей та зробити світ трошки добрішим. Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мистецтво – потужний інструмент для вираження ідей, емоцій та цінностей. І вихідними саме це вкотре довели актори аматорського театру ляльок «Оселя добра і радості» під час прем'єри вистави «Буслів дарунок». Як це було? Дивіться далі в сюжеті.
двадцять третього листопада у Кременчуці аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості», що діє при міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», спільно з Академією майбутнього представив виставу за мотивами індонезійської народної казки «Буслів дарунок».
Наші актори, вони живуть цим спектаклем, цим, цією виставою, живуть вже протягом е, практично року. Це діти з аутизмом, синдромом Дауна, Д Ц П. Це складні діти, але вони дуже талановиті. Це дуже титанічний труд всіх, і педагогів, які з нами працюють, і батьків, які вдома теж репетирують з дітьми.
сімнадцять талановитих акторів театру не тільки отримують велику радість від занять мистецтвом, але й діляться цією радістю з іншими. Завдяки своїм талантам їм вдалося занурити публіку у фантастичний світ казки, де між собою переплітаються мудрість, відвага та добро.
Роль у мене е, чоловік. Ну, я заміняю, ну, я участвую е, чоловіка. Перший раз зробила, ну, вивчив, як і отак руку піднімає там.
Кожен актор подарував глядачам незабутні емоції, довівши, що мистецтво може бути потужним інструментом для вираження ідей, емоцій та цінностей, а жодні перешкоди не завадять досягненню великих результатів і реалізації творчого потенціалу.
Це дійсно класна справа, і я вдячна і Андрію Мельнику, і всій його команді які реалізовують такі круті ідеї, які займаються безпосередньо і дітками з інвалідністю, і особами з інвалідністю з дитинства, тому що це дійсно важлива справа і такі всі заходи обов'язково треба підтримувати.
А вже двадцять восьмого листопада кременчуцькі таланти продемонструють свої акторські вміння у Києві, де у посольстві Індонезії відбудеться другий показ вистави «Буслів дарунок». Кожен крок цих талановитих акторів наближає їх до великого успіху і показує, що вони здатні досягти усього, про що мріють. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Віра – це те, що об'єднує тисячі сердець. Щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувається молебень вірян різних конфесій за перемогу нашого народу. Детальніше вже за мить.
Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Щонедільний молебень на площі Перемоги – це вже традиція, яка стала символом єднання та віри у краще майбутнє. Віряни різних конфесій збираються разом, аби попросити Бога про мир та злагоду в нашій країні, про захист для наших військових, які щосили боронять батьківщину на різних напрямках фронту.
Шановні панотці, пастори, брати, сестри і всі, хто нас бачить, чує, радий привітати миру вам і Божого захисту в ці такі важкі часи.
Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але з милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу.
Сьогодні наша країна проживає тяжкі сторінки історії, і віра як ніколи потрібна кожному.
Вчили, як правильно жити, тому Ісус і говорить
Кременчук продовжує молитися, вірити і працювати задля перемоги. І так буде тривати доти, доки не стане реальністю для кожного українця.
породження єхидни.
Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Хокейний клуб «Кременчук» став першою командою, яка обіграла «Шторм» у цьогорічному сезоні чемпіонату України з хокею. Як нашим хокеїстам вдалося перервати переможну серію одеситів, розкажемо далі.
Вихідними на льодовій арені «Айсберг» відбувся поєдинок між хокейними клубами «Кременчук» та «Шторм». Гра почалася за переваги містян. Вже на другій хвилині Віталій Лялька відкрив рахунок, перегравши голкіпера одеситів Едуарда Захарченка після виходу сам на сам. Та менше ніж шість хвилин знадобилося «Шторму», аби відіграти пропущену шайбу. На восьмій хвилині Сергій Пойманов зрівняв рахунок. До кінця першої двадцятихвилинки гостям вдалося закинути ще одну шайбу. Біля воріт Микити Гордюшина відзначився Антон Стоцький. Таким чином, перший період завершився з мінімальною перевагою для одеситів один два.
Кременчук змінив перебіг зустрічі на свою користь у другій двадцятихвилинці. У другому періоді містяни закинули дві шайби. На тринадцятій хвилині Євгеній Абаджан зіграв на добиванні і зрівняв рахунок у матчі. А за кілька хвилин ще одну шайбу закинув Дмитро Попережай і вивів свою команду вперед.
На команду «Шторм», я думаю, що будуть налаштовуватися всі таким чином. І такі ігри насамперед ми очікуємо. Саме в таких емоційних іграх, які як початок сезону, а сьогодні була налаштованість від Кременчуга як на останню гру. Тренери національних збірних і болівальники, і спеціалісти бачать, на що дійсна команда, на що дійсні гравці, персональні дії, тренерські штаби.
Ще три шайби кременчужани закинули у третьому періоді. На початку двадцятихвилинки шайбу закинув Гліб Кривошапкін, коли команда грала у більшості. У середині періоду знову відзначився Віталій Лялька. А остаточне питання про переможця у матчі зняв Артем Целогородцев. Одеський клуб під завісу зустрічі закинув свою третю шайбу, яка не вплинула на результат гри. Рахунок шість три на табло, і таким чином хокейний клуб «Кременчук» перервав переможну серію одеського «Шторму».
Дуже гарна гра, дуже хлопці грали від серця. І від того, я думаю, такий результат. У нас перед кожною грою мотивація, неважно, який противник.
Варто відзначити, що у цій зустрічі лідер господарів Віталій Лялька відзначився дублем, а Артем Целогородцев набрав чотири бали за системою гол плюс пас. Попри поразку, «Шторм» продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату з сімнадцятьма балами в активі. Кременчук з дванадцятьма очками йде четвертим. У наступному матчі наш клуб зіграє із Крижинкою двадцять восьмого листопада. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Уже двадцять дев'ятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбудеться комедійна вистава «Афера по-українськи» від сучасного українського театру. Детальніше про сюжет та де придбати квитки дізнавайтеся у наступному матеріалі.
У складні часи іноді доводиться проявляти неабияку кмітливість, а іноді і фантазію. Саме така історія стане основою неймовірно кумедної та дотепної вистави «Афера по-українськи», яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада у міському палаці культури. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Ця комедія – це коктейль із гумору, несподіваних сюжетних поворотів і яскравих персонажів. Глядачі стануть свідками сміливого плану двох чоловіків, які вирішили заробити на Новий рік, перевтілившись у поп-зірок минулого. На кременчужан чекають кумедні ситуації, що тримають у напрузі до самого фіналу. Неймовірна акторська гра та колоритні перевтілення, сміх до сліз і емоції, які залишаться з вами ще довго після вистави.
Постановка підійде для будь-якої вікової категорії, адже поєднує у собі іронію, сатиру та теплий український гумор. Якщо ви любите комедії з тонкою дотепністю та імпровізацією, ця постановка створена для вас. двадцять дев'ятого листопада приходьте у міський палац культури та насолодіться чудовим відпочинком у компанії талановитих акторів. Квитки вже у продажу онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Нехай у серці кожного з нас палає віра. Віра в Україну, віра в Зе Ес У, у нашу перемогу. Слава нашій вільній і нескореній батьківщині! Слава нашим захисникам!